Привіт усім! Почитаємо один цікавий момент Євангелія від Матвія, 27 глава, 42 вірша. Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Тобто, що відбувалося? Розбійник, який був розп'ятий разом з Христом, він покаявся, повірив в Ісуса Христа, прийняв людину Божу. І Ісус каже: сьогодні будеш зі мною в раю. Навпроти, вся релігійна знать, книжники, фарисеї, там, садукеї, вони стояли і насміхались, говорили так, якщо ти син Божий, зійди з хреста, спаси себе і нас. Тобто вони не вірили йому, вони не каялись. І куди вони пішли? В пекло. Ісус каже, якщо не покаєтесь, помрете в своїх прогріхах. І тому кожному потрібно приділитись з ким ти з Ісусом Христом, ти слідуєш за Ним, розпинаєш свою душу, або з книжниками, фарисеями, які осуждали Христа. Привіт усім, торкнулись, я можу бути там забезпечена, в мене там сім'я, фінанси, робота, все як треба, але всередині ад. Як це проявляється? От коли я звертаю увагу, да, що там людина про мене подумає, що я якийсь божевільний, коли я служу Богу, чи там, о, цей, напевно, мене не любить, і ти варишся в цих думках, да, мучишся, і чому це відбувається? Тому що не бодрствуєш, тому що фокус не на Ісусі Христі, не на Слові Божому, а на людині. І нам потрібно, щоб правильний був фокус на Ісусі Христі. І також торкається так дві заповіді, які дав Ісус: любити Бога всім серцем, душею і розумом, і любити ближніх, як самого себе. Тобто, якщо я не люблю людей, яких я бачу, так, які мене оточують, Біблія каже, як ти можеш Бога любити, якого не бачиш. Також дуже легко розпізнати духа, який знаходиться в людині, дух противлення, там, чаклунства і так далі. Ісус каже, по плодам пізнаєте їх.